Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, вчора, 6 лютого 2024 року, Палата представників розглянула ще одну законодавчу ініціативу. Мова йде про законопроєкт 7217, який стосувався виділення допомоги Ізраїлю на суму 17,6 мільярдів доларів. Варто зазначити, що ще в кінці минулого тижня спікер палати Майк Джонсон говорив про наміри винести на розгляд палати цей законопроект, і це, власне, вчора відбулось. Одразу хочу зазначити, що тут не було вказано коштів на допомогу Україні, Тайваню і безпеки кордонів. Був загалом ось такий окремий документ, який стосувався виключно виділення коштів для Ізраїлю. Відбулись дебати, вони тривали 40 хвилин, і далі він розглядався за цією окремою спеціальною процедурою, де необхідно було набрати 2/3 голосів від повного складу палати, щоб цей законопроект був ухвалений. Результати голосування були наступні. Ініціативу підтримало 250 конгресменів, проти 180, не голосував 1. І ми розуміємо, що 250, так, це менше, ніж 2/3 голосів від повного складу, тому, власне, ініціатива не була проголосована. Для того, щоб там голосування було результативне, потрібно було десь 286 і далі голосів. Цього не було зроблено. По партіям результати були наступні. Республіканці за 204 конгресмени, проти 14, не голосував 1. Демократи 46 підтримали ініціативу, 166 проти, не голосувало 0. Тому документ був відхилений, поки що ми не знаємо, чи він буде повторно розглядатися, і по термінам я тут також не можу зазначити. Якщо ми це будемо бачити в порядку денному Палати представників, то, власне, я обов'язково буду вас про це повідомляти. Один висновок, який я хочу зробити в контексті того, що ми спостерігали вчора в Палаті представників, коли розглядалось питання допомоги для Ізраїлю. Це послідовність позицій, так, І тут ми поговоримо про Майка Джонсона. Тривалий час останній говорив про важливість і першість ухвалення нових імміграційних правил, про безпеку кордонів. Ви пам'ятаєте, що була поїздка, так, на кордон з Мексикою, де Джонсон і інші конгресмени виступали, що це питання потрібно вирішувати, адміністрація Байдена гальмує в цьому процесі, а ми готові це зробити, вирішити питання якнайшвидше, щоб зробити кордон безпечний. Тобто, знову ж таки, оця цитата: спочатку безпека кордону власного, потім безпека кордонів інших, знову ж таки, країн. І виходить достатньо дивним, що за цією позицією ми спостерігаємо внесення до Палати представників окремого законопроєкту щодо допомоги Ізраїлю. Не безпека кордонів, не там допомога Україні, Тайваню чи іншим союзникам, а чомусь саме акцент був зроблений на безпеці, на допомозі Ізраїлю. Що ми констатуємо, що тут немає послідовності позицій у Майка Джонсона. Спочатку говорилось про те, що має бути проголосована безпека кордону, і це першочергове питання, а вчора чомусь з'являється законопроект щодо допомоги виключно для Ізраїлю. Тому навряд чи Джонсону вже у подальшому вдасться спекулювати на цій темі, що спочатку потрібно забезпечити кордон, так, його убезпечити, а потім голосувати за допомогу для інших, знову ж таки, країн. Ось така достатньо цікава історія у нас вийшла в контексті вчорашніх голосувань в Палаті представників. Власне, ми і тому спостерігаємо за цим, для того, щоб бачити послідовність цих позицій, як той чи інший конгресмен голосує за відповідні ініціативи, як, власне, змінюються їхні позиції. От, до прикладу, у Джонсона вийшла така історія, яка точно йому не піде на користь, це потрібно також говорити. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!